Послухай плутанину та знайди, які слова заблукали. Корова мукає ко-ко, дам усім дітям молоко. Киця каже гав-гав, я ганяла з ганку гав. Лоша ірже мур-мур-мур, їсти я піду до кур. Ну а песик каже бе, кури клюнуть там тебе. Які слова заблукали? Повтори вірш. Корова мукає. Дам усім дітям молока. Киця каже. Я ганяла з ганку гав. Лоша ірже. Їсти я піду до кур. Ну а песик каже. Кури клюнуть там тебе.